Хто відремонтує проспект Свободи? До кінця тижня мають визначити підрядника, який відновлюватиме територію, де була фан-зона Євро-2012. Йдеться як про плитку, так і про газони вздовж центральної алеї проспекту Свободи. Загальна вартість відновлення – 2 мільйони 250 тисяч гривень. Усі затрати повністю відшкодує УЕФА.
Ми очікуємо кошти УЄФА найближчим часом, тобто до кінця наступного тижня кошти мають надійти. Ми не чекали, поки вони зайдуть на рахунок, ми об'являли відкриті торги вже, тобто паралельно, не чекаючи, тому що очевидно, що не цікаво проводити такі роботи, коли сніг лежить, коли холодно. І УЄФА загарантувало те, що воно виплатить свою допомогу.
За право виконувати роботи у колишній фан-зоні змагаються три підприємства, які подалися на конкурс: одне комунальне і два приватних. Найкраща пропозиція надійшла від того, яке вже має досвід роботи саме у центральній частині міста. Проте за регламентом оголосити переможця можна не раніше п'ятниці. Далі з ним укладуть договір і у вересні ремонт проспекту розпочнуть, а до листопада його мають завершити.